Ласкаво просимо до темряви. Кожен, хто переступав поріг мого кабінету, приносив із собою власні привиди. Я звик чути моторошні історії, відчував, як вони гризли моїх клієнтів зсередини, руйнуючи їхні долі повільно і безжально. Але були такі випадки, про які я боявся розповідати. Їх я зберігав у собі, мов отруту, що поступово роз'їдала мою душу. Сьогодні я більше не можу мовчати. Мене звати Андрій Бондаренко. Я психолог із двадцятирічним досвідом роботи. Мені сорок дев'ять, і останні кілька місяців мені здається, що клієнти, яких я приймаю, не звичайні люди, а щось зовсім інше. Ніби темрява, що завжди чатувала за їхніми спинами, нарешті підійшла надто близько, захоплюючи все навколо. Першою була вона, Юлія, молода жінка з глибокими, майже чорними очима. Вперше, коли вона прийшла до мене, я помітив, як дивно вона тримає руки, ніби намагаючись приховати сліди опіків або шрамів. Вона мала тихий, приглушений голос, від якого завжди хотілося нахилитись ближче, ніби у спробі почути щось важливе, що завжди вислизає. Юлію мучили нічні кошмари. Вона постійно бачила один і той самий сон, у якому її переслідувало щось у дзеркалі. Кожен раз сон закінчувався тим, що її віддзеркалення виходило з дзеркала і душило її, а коли вона прокидалася, кіра на шиї була вкрита червоними слідами, ніби від власних рук. Спочатку я списував це на самонавіювання і тривожність, радив їй вправи для релаксації, заземлення, медитації, але з кожною наступною зустріччю історія ставала дедалі похмурішою. Юлія розповідала, що вона вже не могла дивитися на себе у дзеркало. Віддзеркалення ніби жило власним життям, дивилося зловісно, посміхалося, навіть коли вона була налякана або плакала. Одного разу Юлія поділилася деталлю, після якої я довго не міг спати спокійно.
Ви ж знаєте, Андрію Васильовичу, прошепотіла вона, ледь стримуючи сльози, коли я не дивлюсь у дзеркало, я бачу її все одно. Я бачу її в очах інших людей, коли вони дивляться на мене, ніби моє віддзеркалення переслідує мене всюди, ніби воно справжнє, а я лише тінь, яку скоро зітруть назавжди. Після тієї розмови Юлія більше не з'являлася. Я телефонував, писав повідомлення, але вона ніби розчинилася. Поліція сказала, що не знайшла нічого дивного. У квартирі залишилася лише розбита рамка з дзеркалом і купа порожніх пляшечок від ліків. Але в той день, коли я розмовляв із поліцейським, він подивився на мене так дивно, ніби бачив не мене, а щось позаду мене. І з тієї миті я теж почав уникати дзеркал. Цей випадок став першим тривожним сигналом. Я спочатку ігнорував його, запевняючи себе, що це звичайне вигорання і підвищена чутливість до чужих історій. Але потім з'явилися інші клієнти, і всі вони, ніби ланки одного ланцюга, принесли мені щось страшніше, ніж я міг припустити. Коли я зараз сиджу тут, у своєму кабінеті, серед приглушеного світла і ледве чутного цокання старовинного годинника, я відчуваю, що за моєю спиною щось є, щось, що чекає, коли я нарешті договорю, щось, що може вирватись із темряви тільки тоді, коли про нього дізнаються інші. Я не можу більше мовчати, я мушу розповісти про те, що сталося після Юлії, про наступних клієнтів, історії яких не піддаються жодному раціональному поясненню, тому що кожен новий клієнт приносив із собою новий страх, нову історію, яка проникала глибше в моє серце. Тепер ці історії мої власні привиди, від яких я не можу сховатись, і сьогодні, коли до ранку ще так далеко, я повинен розповісти про них усе. Після зникнення Юлії в моєму житті настала напружена, густа тиша, яку не могли порушити жодна музика, жодні людські голоси. У мене був дивний стан, я одночасно боявся і чекав нових пацієнтів, ніби кожен наступний міг дати відповідь, пояснення тому, що трапилось із Юлією. Але відповіді не приходили, лише ще більше заплутували мене.
Другим був Павло. Він увійшов до кабінету так обережно, наче боявся наступити на щось, чого я не бачив. Павло був сухорлявий, сірий чоловік років тридцяти п'яти, з виснаженим обличчям і поглядом людини, яка вже давно перестала спати спокійно. «Що вас турбує, Павле?» Спробував я почати розмову, хоча мої руки вже холодніли від перечуття тривоги. «Постукування». Він сказав це тихо, мов боячись, що хтось почує. Постукування в стінах, постійне, безперервне, неможливо заснути. Спочатку я заспокоїв себе тим, що це банальна форма психозу, нав'язливі стани, які легко можна пояснити психологічними механізмами. Але чим далі розповідав Павло, тим моторошніше ставала його історія. Павло працював бухгалтером, жив сам у старій квартирі, яку дістав від бабусі. Він казав, що постукування почалося одного дня і більше не зникало. Спочатку тихо, рідко, потім усе голосніше. Спочатку він думав, що це труби чи миші в стінах. Але сантехніки і дезінсектори нічого не знайшли, постукування тільки посилювалось. Незабаром він помітив, що звук постукування рухається, ніби хтось або щось переміщувалося всередині стіни, стежило за ним, відчуваючи, в якій кімнаті він перебуває. І найстрашніше, звук ставав голоснішим саме тоді, коли він намагався заснути, ніби це щось хотіло, аби він не закривав очі. Павло перестав спати у своїй квартирі, він ночував у друзів, у готелях, але постукування переслідувало його. Де б він не знаходився, звук з'являвся знову. У готелі, у кабінеті, на роботі, навіть у машині, ніби те, що оселилося у стінах його квартири, тепер було всередині нього самого. Я думав, що збожеволів, прошепотів він мені на одній із сесій, знову й знову поглядаючи на стіну мого кабінету. Але потім я почав розуміти ритм. Це не просто стукіт, докторе. Це мова, це послання. Хтось хоче мені щось сказати. Що саме? Запитав я, намагаючись не показати, наскільки мене зачепила ця розповідь. Він підняв очі, і я вперше побачив у них справжній, пронизливий страх.
Що воно хоче вибратися назовні, докторе, що воно застрягло, але тепер знайшло мене, і я мушу випустити його, бо інакше воно вийде саме. Але якщо воно вийде саме, я навіть не хочу уявляти, що тоді буде. Одного разу, коли Павло прийшов, він виглядав повністю зруйнованим, його руки тремтіли, очі бігали по кімнаті, ніби він шукав шлях втечі. «Ви чуєте?» – раптом запитав він, а його голос зірвався. «Ви ж чуєте це? Воно тут, за вашою стіною». Я нічого не чув, лише тишу, важку й густу, але Павло дивився на мене з таким жахом, що я сам почав мимоволі прислухатись, і тоді вперше за всі мої роки роботи психологом я почув це. Ледь помітний стук, ніби кінчик пальця легко постукував по стіні. Тихо, майже невловимо, але цілком реально. Павло втік із мого кабінету, більше не повертаючись. Згодом я дізнався, що він поїхав кудись далеко, продавши квартиру за безцінь, щоб тільки позбутися його. Після цього я не міг більше нормально почуватися в себе вдома. Я прислухався до стін, до стелі, чекаючи, коли знову почую це ледь помітне, але моторошне постукування. І коли я нарешті почув його, мені вже було не страшно, бо я розумів, я тепер теж став частиною чогось, що набагато більше за мене. Але справжній жах чекав мене попереду. Наступні клієнти були набагато страшнішими, а їхні історії незрозумілішими. І чим далі я слухав їх, тим більше усвідомлював, що все це не випадково. Це було початком чогось значно гіршого, чогось, чого я не можу пояснити логікою чи наукою. Це була межа, за якою реальність починала розчинятись у темряві. Тепер я повинен розповісти про наступного клієнта, про ту межу, яка почала розмиватись так сильно, що я вже не був певен, чи існує щось реальне взагалі. З кожним новим клієнтом я все більше втрачав себе. Здавалося, що ці люди не випадкові пацієнти, а ланки одного ланцюга, з'єднаного темрявою. Кожна їхня історія немовби доповнювала попередню, ставала частиною більшої моторошної картини, що поволі відкривалася переді мною. Наступною була Олена. Вона увійшла в мій кабінет швидко, ніби від когось ховалася. У її рухах відчувався нервовий страх, очі постійно перебігали від дверей до мене, ніби вона боялася, що за нею увійде хтось інший.
Олені було трохи більше сорока років, доглянута, приваблива жінка, яку можна було прийняти за успішну і впевнену в собі. Але зараз вона виглядала так, ніби була вже на межі зриву. «Розкажіть, що вас турбує», – почав я, вже інтуїтивно готуючись до чогось незрозумілого. «Відбитки», – відповіла вона хрипко, наче слово застрягло в її горлі. «На вікнах, на дзеркалах, всюди». Я спочатку не зрозумів, про що вона. Відбитки пальців, здавалося б, нічого дивного чи страшного, але коли вона почала розповідати, я відчув холодок, що пробіг у мене по спині. Олена жила у великому заміському будинку. Вона завжди мала все під контролем, підтримувала ідеальну чистоту і порядок. Але одного ранку вона помітила на кухонному вікні чужі сліди пальців, маленькі, ніби дитячі. Вона одразу подумала, що це якась випадковість. Хтось із сусідів приходив із дітьми, може, вони просто торкнулись скла. Але з кожним днем відбитки з'являлись знову, і вже не лише на кухні, а й на інших вікнах, на дверцятах шаф, навіть на дзеркалах. Вона старанно витирала їх, але вони з'являлися знову і знову, ніби щось блукало по будинку, невидиме, але присутнє. Найстрашніше, прошепотіла Олена, ледь стримуючи тремтіння голосу, що я почала бачити, як ці відбитки з'являються. Не просто помічати їх після того, як вони вже є, а буквально бачити, як хтось торкається скла, як ніби повітря саме залишає сліди. Але розум відмовлявся шукати логічні пояснення. Мені ставало дедалі важче тримати психологічну дистанцію. Ви впевнені, що це не якась ілюзія? Спробував я зачепитися за останню ниточку раціональності. Іноді мозок... Ні, перебила мене Олена. Спочатку я теж думала, що це моя уява. Але потім я зробила знімки, і на фото відбитки теж є. Більше того, я помітила, що вони рухаються, ніби пальці намагаються щось написати. Олена дістала з сумки смартфон, а руки її тремтіли. Вона показала мені кілька знімків, і я уважно придивився. Справді, чітко видно сліди маленьких пальців, і щось у формі цих слідів мене насторожило. Вони дійсно нагадували букви, ніби щось намагалося написати слово.
Тут, вийди, нехай, пустіть, читалося між хаотичними розводами на склі. А у вас були діти? Раптово запитав я, інтуїтивно вгадуючи відповідь. Олена побіліла, ніби мої слова пронизали її наскрізь. Були. Син Максим, він помер, коли йому було сім років. Утопився у ставку біля дому. Це було п'ять років тому. Запала важка мовчанка, я більше не знав, що сказати. Невже щось таке справді можливе? Олена більше не приходила на сесії. Через кілька тижнів я дізнався з новин, що вона теж загинула. Її знайшли у ставку, саме там, де кілька років тому загинув її син. На дверях її будинку поліція побачила дивні відбитки пальців, ніби десятки маленьких рук просили її залишитись. Я перестав вірити у випадковості. Три історії, три людини, які щось бачили чи чули, щось, що не можна пояснити раціонально. І тепер ці речі стали проникати в моє життя. Я бачив рух у дзеркалах, чув ледь чутні постукування, помічав відбитки там, де їх не могло бути. Я знав, що це вже не випадковість. Я розумів, що і я тепер став частиною цього жаху, але найгірше ще було попереду. Наступний пацієнт прийшов до мене не випадково. Він знав про мене більше, ніж я сам. Кожен мій крок після випадку з Оленою був сповнений тривожного очікування. Я перестав довіряти власним очам, власному розуму, почав сумніватися в усьому, що бачив і тут. Ті три історії були ніби дверима, за якими ховалася темрява, а я, не помітивши цього, вже пройшов крізь них. Одного дощового вечора, коли вже всі пацієнти пішли, у двері мого кабінету постукали. Стукіт був різкий, впевнений, але водночас дивно порожній. Відчинивши двері, я побачив високого чоловіка, одягненого в чорний плащ. Його обличчя було майже помітним через капелюх із широкими полями, що затуляв очі. «Ви ще приймаєте?» – запитав він низьким, майже неприродно глибоким голосом. Щось всередині мене кричало, відмовся. Але я, наче зачарований, відповів: «Проходьте». Чоловік увійшов повільно, немов перевіряючи кожен сантиметр простору навколо себе. Коли він сів навпроти мене, я помітив, що він навіть не зняв капелюха, але щось змусило мене не звертати на це увагу. «Що вас турбує?» – запитав я, намагаючись приховати нервовість.
Вас, Андрію Васильовичу, спокійно відповів він. Я відчув, як по моїй спині пробіг холод. Хто ви? Запитав я, відчуваючи, як у мене починають тремтіти руки. Ви знаєте мене краще, ніж думаєте. Ми зустрічалися багато разів, просто ви не пам'ятаєте цього, відповів незнайомець і злегка підняв голову, дозволяючи мені вперше побачити його очі. Очі були зовсім чорні, без білків, без зіниць, просто дві чорні плями, що дивилися на мене з абсолютною порожнечею. Чого ви хочете? Голос мій почав зриватися. Нагадати вам, сказав він спокійно і твердо, нагадати те, що ви давно забули, але що тепер повернулось за вами. Ви надто близько підійшли до темряви, яка живе у ваших пацієнтах, і тепер вона помітила вас. Я не розумію, відповів я, ледве стримуючи паніку. Ви пригадуєте, що було, коли вам було десять років у селі вашої бабусі? Ту ніч, коли ви гралися біля озера з іншими дітьми, коли ви залишили одного хлопчика самого. У мене перехопило подих. Цей спогад, який я давно приховав від себе, тепер раптом повернувся гострим і болючим. Що ви хочете цим сказати? Що все, що ви бачили, всі ваші клієнти – це частинки того, що ви пробудили ще тоді в дитинстві. Ви стали частиною темряви, яка забрала того хлопчика. Ви привели її за собою сюди, до вашого міста, до вашого дому. Незнайомець встав, і його тінь стала ніби густішою, темнішою, охоплюючи весь кабінет. Ви можете бігти, але це вже марно. Ви можете боротися, але це лише відтягне кінець. Ви належите їй. Вона була з вами завжди, просто тепер ви нарешті її помітили. Я не міг навіть поворухнутися, паралізований страхом, коли незнайомець повільно пройшов до дверей. Перед тим, як вийти, він зупинився і сказав ще одну річ, яка змусила моє серце остаточно зупинитися на мить. І пам'ятайте, Андрію Васильовичу, тепер вона тут, і вона хоче, щоб ви це знали. Кожен ваш клієнт – лише дзеркало, в якому вона вас шукає, і вона вже дуже близько.
Він вийшов, двері зачинились самі по собі, кабінет наповнився задушливою тишею. Я сидів без руху, дивлячись на власні руки, не розуміючи, що тепер робити. З того дня моє життя перетворилося на безперервне очікування. Я боявся засинати, боявся залишатися сам у кімнаті. Кожен звук, кожен рух нагадував мені про те, що незнайомець сказав. Я зрозумів, він мав рацію. Темрява, яку я пробудив у дитинстві, тепер шукала мене, проявляючись у моїх клієнтах. Я перестав бути психологом. Тепер я став заручником власних страхів і провини, що переслідували мене, немов привиди минулого. Але це ще не кінець, бо найстрашніше сталося лише тоді, коли прийшов останній клієнт, той, після якого я вирішив розповісти цю історію. Останнім пацієнтом, який переступив поріг мого кабінету, став хлопець, який нагадував мене самого багато років тому, молодий, років двадцяти п'яти, із неспокійним поглядом і приглушеним голосом. Його звали Сергій. Коли він сів навпроти, я відчув неприємну і холодну хвилю тривоги, що у його очах видавалося знайомим, ніби він був відображенням моїх власних страхів. «Розкажіть, що вас турбує?» – запитав я, намагаючись зберегти спокій, хоча відчував, як серце прискорюється. Сергій помовчав, а потім поглянув на мене дуже уважно і тихо сказав: «Ви знаєте, що мене турбує. Те саме, що і вас. Ми з вами пов'язані». Його слова миттєво змусили мене похолонути. Що ви маєте на увазі? Ви були там, біля озера, того вечора. Я був тим хлопчиком, якого ви залишили одного в темряві. Ви навіть не помітили, як мене затягнуло в воду. Його слова пройшли крізь мене, немов лезо ножа. Але ж ви живі, Сергію, ви тут, ви не можете бути тим хлопчиком, відповів я, намагаючись зупинити паніку, яка починала охоплювати мене. Він тихо засміявся, холодно і порожньо. Тоді померла лише частина мене, але те, що ви розбудили, залишилося зі мною, воно виросло разом зі мною, стало частиною мене. Я завжди знав, що рано чи пізно ми зустрінемось. Це доля, Андрію Васильовичу. Ви не можете втекти від того, що зробили.
Я подивився йому в очі і побачив там темряву, не людську, а глибоку, потойбічну. Вона ніби розширювалася, поглинала кімнату навколо, позбавляючи мене можливості дихати. Що мені тепер робити? Запитав я, втративши останні сили чинити опір. Ви повинні дозволити їй увійти, сказав він твердо, спокійно, ніби це було єдиним можливим рішенням. Ви більше не можете боротися, вона вже тут, і вона чекає лише вас. Він простягнув руку, і я побачив, що вона починає поступово втрачати людський вигляд, перетворюючись на щось чорне і в'язке, наче дим, який поглинав світло. Візьміть мою руку, Андрію Васильовичу, і ви зрозумієте все. Я не знаю, що сталося потім. Мій розум потьмарився, межа між реальністю і маренням остаточно стерлася. Я був у темряві, яка огортала мене, затягувала глибше і глибше, доки я не опинився в абсолютному мовчанні. Це була не смерть, це було набагато страшніше. Тепер я тут, розповідаю цю історію. Я пишу, тому що повинен, тому що вже нічого не можу змінити. Я не можу повернути час назад і врятувати того хлопчика біля озера. Я не можу допомогти Юлії, Павлу чи Олені, я навіть не можу допомогти собі. Зараз я чую, як за моєю спиною щось тихо шепоче, наближається обережно, але впевнено. Воно вже тут, і я більше не можу ховатися. Якщо ти зараз це слухаєш, то знай, що я розповів тобі цю історію не просто так. Тепер і ти знаєш, тепер і тебе помітили. Це не випадковість. Темрява бачить тебе через ці слова. Вона знайде тебе, як знайшла мене. Я хотів би сказати тобі, що це лише вигадка, лише страшна історія, якою можна налякати себе на ніч. Але це не так. Це реальність, яка ховається за тонкою оболонкою того, що ти називаєш життям. І тепер ти теж частина цього. Будь уважним, слухай тишу, придивляйся до тіней. Темрява ближче, ніж здається. Зараз я завершу читати, бо воно вже поруч. Я відчуваю його подих за своєю спиною. Я знаю, що мені вже не втекти, і ти теж знаєш. Не обертайся, воно стоїть прямо за тобою.